Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Продовжуємо наше інформаційне мовлення. В цьому блоці, в цій частині нашого ефіру поговоримо про мілітарні і економічні спроможності країни-агресора Росії та відтак і про нашу протидію спроможності українських Збройних сил України разом із допомогою від партнерів. В той же час інформуємо, що військових з Північної Кореї перекидають до зони бойових дій на вантажних автомобілях з цивільними номерами. Це підтверджує текст радіоперехоплення, оприлюдненого Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. У ньому, зокрема, російські офіцери з'ясовують, кому належить вантажівка з корейцями, яку зупинили поліцейські і чому у водія не було бойового розпорядження.
Да-да-да. Здорово, Омега.
Здорово, Мега. Ти мені підкажи питання на засипку. В тебе є КАМАЗ із номером 497 і товариш водій Свириденко Андрій Валентинович? Так, Свириденко, почекай. А КАМАЗ вахтовий? Свириденко в мене є. КАМАЗ у нього вахтовий. Тільки номер 497 – це три цифри, це цивільний номер. Де його затримали? Можеш сказати? Зачекай, мені вже зампотех написав. Там вже вирішили питання. Так, питання вирішили. Він помагає корейців перевозити. Ага. А чого без бойового розпорядження? Зрозуміло. Коротше таке.
Зараз на прямому зв'язку з нами Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вас вітаємо.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Видання недавно писало про те, що північно-корейський режим забезпечив важливий фактор живучості для свого виробництва боєприпасів, але і росіян вони значно підживлюють. На загал, ви можете зараз охарактеризувати взаємозв'язки Північної Кореї і Росії і щодо живої сили, і щодо тієї кількості снарядів, які вони Росії дають?
Відносно боєприпасів, то враховуючи те, що їх передача відбувається вже понад півтора року, якщо не помиляюсь, то там мова йде про мільйони. А точні дані можна зараз сказати лише в Головному управлінні розвідки Міноборони України, але точно вони вийшли вже за межі 2 мільйонів як мінімум. Можливо, вже мова йде про значно більші цифри, тому що знов-таки мова йде про постійне постачання. Для цього використовуються і кораблі, потім все перевантажується на залізничний транспорт, і йде на постійній основі. Багато боєприпасів було знищено вже за допомогою українських дронів на великих складах, таких як арсенали ті самі ГРАУ, які знищувались дронами. І тут важливий аспект тому, що Корея дійсно може спокійно масштабувати. Вона, вочевидь, використовує для їхнього виробництва російську сировину і перестачає не лише свої нові боєприпаси. Мова йде про те, що вони посилюють агресора тими запасами, які в них є. Причому треба розуміти, що у армії КНДР величезний парк артилерійських систем великих калібрів. Там загалом всіх артсистем понад 21 тисячу. А якщо рахувати лише великокаліберні, то 8,5 Це величезна цифра, яка потребувала, звісно, і потребує величезної кількості боєприпасів до них. Там, але водночас сказати, скільки вони виробляють точно, от, наприклад, на місяць, таких даних просто фізично не існує, тому що коли мова йде про військово-промисловий комплекс КНДР, то це просто розмова про чорну скриньку. Ну, важко говорити про те, що ніхто там не бував, окрім самих цих північнокорейців. Там всі фотографії, які звідси є, це фотографії, які публікує Центральна агенція Пхеньяну інформаційна. Тобто вся інформація, яка взагалі витикає, це безпосередньо те, що от продукує саме КНДР. В реальності, що там відбувається, скільки там заводів, це лише оцінки, тому що дійсно є дані, наприклад, з зовнішньої розвідки Південної Кореї про те, що зокрема, КНДР має доволі розширену кількість боєприпасів, боєприпасового виробництва. Для цього використовуються підземні заводи, які розташовані на підземних поверхах. Зазвичай вони маскуються під якісь там абстрактні сільськогосподарські підприємства. І мова навіть йде про те, що таких підприємств просто десятки, якщо не сотні.
Пане Олеже, ну...
Знов таки, так.
Так, пане Олеже, ну з одного боку, те, що в КНДР є спроможності виробляти, наприклад, ті самі снаряди і постачати їх Росії, ну так, снаряд він, ну, відносно там авіоніки, авіаційної техніки або навіть танків досить простий у виробництві засіб враження. А що ви скажете про можливості Росії відновлювати свій авіапарк? Ну тому що от від початків широкомасштабного вторгнення активно мінусуються різні засоби, і там ті ж самі гелікоптери, і літаки різні, борти російські. І от, зокрема, значить, на Росію впав літак Ан-2. Перед тим повідомлялося, що в Кіровоградській області, в Кіровській, вибачте, області Росії впав гелікоптер Мі-2, а також, можливо, розбився військовий Ка-52 біля берегів Криму. В той же час у Росії дещо ну, менше спроможності відновлювати свій ВПК, і економіка перегрівається повсякчас. В Інституті вивчення війни зазначають, що через ці всі проблеми росіяни мають якось змінювати формат війни і, можливо, залучати там більше допомоги ззовні. Що по авіапарку і що по нашим засобам ураження? У нас їх більше? Чому така активність останнім часом?
Ну, тут важко казати, що в них щось менше у РФ, там, ну, то, що ви перелічили, там падає Ан-2, ну, це той літак, який називається кукурузник, це цивільна авіація. А впавші літаки, вертольоти, там Ка-52, ну, так, безпосередньо. Але треба розуміти, що у РФ, попри всі ці санкції, в них є можливість виробництва цих і вертольотів, і мова йде про те, що, от, наприклад, якщо брати авіацію, фронтову авіацію, тактичну авіацію, то РФ продовжує випуск і Су-34, і Су-35, і Су-30. Мова йде про те, що вони навіть от підписали, ну, за ну, така і неофіційна є інформація, що Іран, наприклад, отримав не лише, ну, за свої постачання до Російської Федерації, не лише там 24 Су-35, які були поставлені одразу, він ще й ліцензію отримав на їх виробництво. І це означає те, що він буде просто збирати ці літаки у себе, а машкомплекти, ну, з машкомплектів, які будуть постачатися з Російської Федерації. Тобто країна, яка експортує свої літаки, в них, ну, вочевидь, немає таких серйозних проблем з їх виробництвом. Скільки саме вони виробляють, ну, невідомо, будемо чесні, тому що вони, звісно, там приблизно раз на декілька місяців вони повідомляють про те, що передали якусь там партію, але скільки там літаків в тій партії було, невідомо. Один чи два, чи чотири, може більше, невідомо. Ну, от якщо рахувати навіть по те, що вони нехай там передають по два літаки в партії, то, ну, об'єктивно вони певною мірою компенсують ті втрати, які в них є, і включно з тими, які були завдані за весь час. І така от приблизна кількість, якщо брати по типах, там Су-34, наприклад, близько сотні, Су-30, там також була така приблизна кількість, то воно і, ну, десь на тому рівні залишається. Тому я не можу сказати, що в них які є, ну, дійсно, ті санкції, які були введені, треба визнавати, вони не працюють, там не припинилось виробництво авіації. І вони використовують там цивільні комплектуючі, там, де їм потрібні офіційні, тобто саме безпосередньо західні комплектуючі, вони знайшли насправді, от Інформнапалм чудове розслідування випустило, там і мікросхеми від, і взагалі електроніка бортова від французької Thales, вона постачається через Індію, тому що Індія має ліцензію на виробництво Су-30 і стала, ну, дуже таким чудовим майданчиком для того, щоб обходити санкції. Тобто я не можу так погодитись з тим, що в них там щось там, на жаль, закінчується. Дуже б цього хотілося. Але треба розуміти, що навіть перегріта економіка, та вони можуть карткову систему ввести для народонаселення, видавати хліб по картках, от, але виробляти літаки. Ну, це також треба ж розуміти.
От бачите, ви підтверджуєте це статтею «Інформнапалм», а також вийшло великий такий огляд американського військово-аналітичного центру CNA, і вони теж пишуть про те, що економічні санкції Заходу, контроль за експортом товарів подвійного призначення не змогли зупинити військову російську промисловість. Частину виробляє сама, а частину завозить через країни-посередники. От як ви кажете, зокрема, через названі вами країни. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо за вашу інформаційну роботу.